Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки народного самодіяльного хору «Славутич». Колектив створений у 1970 році. В 1976 році хору «Славутич» за високу виконавську майстерність присвоєно звання «Народний». З 1978 року керівником і диригентом хору був Василь Єпішко. З 2021 року хор працює під керівництвом Григорія Чабанова.
Царівна, чураївна, чураївна. Вона є дивна, дивна і чиста любов, любов.
В творчому доробку хору численні перемоги в українських фестивалях і конкурсах. Колектив активно пропагує народне мистецтво, традиції та звичаї рідного краю. Як і для будь-якого колективу, ключовим етапом для хору «Славутич» є репетиції.
Чи вона... Ну я ж кажу, третій голос. Ну чим ви чуєте? Третій. Чи вона сумує і... Чи вона сумує?
Саме під час репетицій учасники хору вивчають нові пісні, тренують їхнє виконання, а найголовніше – спілкуються з однодумцями.
Поїхала я на дачу, дзвонить мені, це моя краща моя подруга. Дзвонить: Танечка, там Григорій Дмитрович кинув смс-очку, яка та я на дачі, я хотіла б там заночувати. Ой, ти знаєш, мені так буде сумно без тебе. Ну, приїдь, будь ласка. Добре, я приїду. Приїхала.
Кинула роботу.
Кинула я все, я приїхала сюди.
Що таке
Отак живемо, да.
Сюди, до колективу.
Ми все своє життя підлаштовуємо під
Оце такий день.
Якщо в день репетиції вимагаємо себе бути дисциплінованими, не їхати на дачу, не десь, не йти в компанію, а йти сюди, наш клас «Славутич».
Це ж наша робота ще там. Я 53-й рік уже ходжу в хор.
Деякі учасники хору «Славутич» в колективі по 40 років. Всі вони закохані в пісню і, за словами самих учасників, пісня навіть лікує.
Для нас, усіх учасників, це пісенна терапія, це як лікування. Ми приходимо сюди, щоб ковтнути глоточок чистого повітря разом з нашим керівником, поспілкуватися, поспівати ці пісні. Ви розумієте, ми лічимось тут, ми приходимо сюди і лікуємось. 2 години ми набираємось в такий тяжкий час енергії. Ми цим живемо, щоб ви зрозуміли, що це таке колектив. Колектив у нас дружній, і хто любить цю українську пісню, завжди приходить сюди лікуватися.
Скільки років ви в колективі?
Ой. Я працювала тут, а потім не було в мене багато років. А потім знову я вернулася сюди, бо це моє гніздо, бо це я звідси починала, це моя професія. Я люблю це, я співаю. І співаю, ми ж вже пенсіонери. Ми співаємо, ми любимо це.
Які випадкові ті приходять і швидко уходять.
Вони не затримуються, бо це важка праця. Це не тільки, як Уляна Миколаївна каже, терапія, так, ми лікуємося, приходимо з головною болью, але уходимо щасливі і здорові. Але це ж праця. Тут треба дисципліну тримати, бо керівник, у нього своя задача. Ну, ми поспілкуватися там, а у нього своя задача. Репертуар тримати на рівні. На рівні, от сьогодні на сцену ми повинні бути готові.
Ми ж на щаблинках стоїмо захищати, прославляти, цінувати і зберігати культуру, гордість козацьку нашу і мову, саме найголовніше мову. Ми несемо мову чисту українську нашими піснями. Тільки через пісню, через культуру можна зберегти наші нащадки, будуть знати все про нас. Одягаємо костюм, робимо собі концертний макіяж. Ми перевтілюємося в артистів. Ми вже не просто жінки, ми артистки.
І віка не ощущаємо вже свого.
Нема віку, нема хвороб, нема проблем, нічого нема.
Немає.
Ой, ти, дівчино, чарівниченька, причарувала моє серденько, причарувала мою ти душу, тепер за тебе ходити мушу, причарувала мою ти душу, тепер за тебе ходити мушу. Ой, ти, дівчина, заручинає, чогось ти ходиш засмучинає. Ой, ти, дівчина, слава сама не знає, кого ти любиш. Ой, ти, дівчина, слава не сама не знаєш, кого ти любиш.
Ой, знаю, знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю. Ой, знаю, знаю, з ким покохаю, тільки не знаю, з ким повінчаю. Ой, знаю, знаю, з ким покохаю, тільки не знаю, з ким повінчаю.
Марійко, а після концерту я тобі передзвоню.
Єдине, що ми кожен раз ми дякуємо хлопцям, нашим захисникам, що вони дають нам змогу ходити на репетиції, співати, проводити, приймати участь в концертах, їздити по концертах, самим ходити на концерти в нашому палаці культури.
Після 9 перезвоню.
Дякуємо, низенько кланяємося.
Під час репетиції народного хору «Славутич» здалося, що їхній керівник Григорій Чабанов аж занадто вимогливий. Втім, така строгість керівника навіть подобається учасникам колектива, адже це дозволяє старатися більше і працювати на результат.
Щоб був результат, <clears throat> треба працювати, з нас вимагати все, що ми маємо. А ми сидимо, приходимо інколи розслаблені такі, думаємо, ну що ж він хоче?
Після дачі.
А він добивається чистоти звука, чистоти ноти, знання тексту.
І з дач приїдемо.
Це робота. У нього дуже Важка робота, щоб підняти такі. Я кажу, що тягнете нашого воза. Ми ж воз важкий. Тягне, ні, впирається і тягне. Це дуже добре, а ми з ним щасливі.
Григорій Чабанов теж щасливий бути керівником хору, адже це справа його життя. Саме про це він говорив нам впродовж інтерв'ю.
Для мене хор — це коли люди співають, я бачу у кожного, ну, даже, можна сказати, якусь хворобу. Отак. Воно зразу видно по людині, по лиці, по міміки, як співає, як дихає.
А якусь хворобу ви маєте на увазі душевну?
Так, або душевно, то воно зразу видно людину, ви самі знаєте.
Чи
І тим більше, якщо їх знаєш <clears throat> так уже трошки більше, чим люди в хорі співають.
маєте
Ну, в принципі, ми, ото я звертаю на дихання, якщо люди правильно дихають, вони будуть крепче і здорові. Всім, коли легкі працюють, це саме для легких, це саме одна із зарядок. Правильно дихати. Як правильно людина дихає, вона буде здоровою, в принципі. І в красоті, по звучанню, то вже потім, як вони правильно дихають, тоді воно одне ціле, ціле, цілесеньке, нема таке. Шматки, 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 так як люди в селах співають. Вони так заспівала, дихнула півчаса, заспівала, дихнула півчаса. А тут повинно одне ціле, ціле від початку до кінця. Ну, хоч яка то фраза, ну повинна бути ціла красива. Не порвана
55 років буде колективу цього року.
буде.
А що за 55 років являє собою цей колектив? Що він пережив і який він зараз?
Ну, люди багато було в колективі. До того я прийшов у 83-му, баяністом тут працював, то вони були, ну, десь в такому возрасті. І потім пан Єпішко знайшов велику групу людей, обновив їх. Тільки ці люди вже до сих пор співають, вони не можуть піти. Якісь странні в нас люди. Прийшло і не піде. Деякі багато, навіть за ці 3 роки, що я тут працюю з ними, прийшли, та ні, ми не можемо. Нам це тяжко, тут кожну партію треба знати, не то, що захотів, що-небудь і співаєш. Та ні, кажу хлопці, або так, або так. І хлопців багато пішло. Що на війну, Сумно.
Люди з яким характером залишаються? Або з якою метою? Тому що от вони коли розповідали про те, чому вони тут.
Ну, більше всього, що дуже багато людей, які хочуть спілкуватися не те, що на вулиці прийшов, не те, що на городі, а в колективі. Вони до цього можуть прийти за хвилин 15-20, там, поспілкувалися навіть по городньому, по домашньому, там, ну, як друзі вони тут. Ну, я не хочу сказати, що можуть такі люди, що один на одного обіжатися. Це життя. Це не людина, якщо вона обіжатися не буде. А в принципі всі, якщо поважають спів, хоч який він був, не був би там, добрий чи недобрий, яка різниця. А співати українські пісні – це красота.
У вас в репертуарі саме українська народна пісня, чи ви щось додаєте нове?
Ну, є народні пісні. Зараз я, в принципі, дуже багато беру з Волинського народного хору. Ну, це Стреміно і Чураївну. Ну, це вже я сам написав обробку, вже колись учили нас в інститутах, як правильно писати, як голос вести і так далі. Щоб хлопці не перелазили за ту партію, щоб дівчата не вище дівчат. Ну, свої закони є. І так уже сидів, інколи так ночі, опа, ой, хороша пісня. Ось, значить, треба брати. Як два кольори. Чому з хором не заспіваю? Нормально звучить. На мене зразу так два кольори. Вона соліст, в принципі, співає. Пішли, попробували. Прекрасно. А Чураївну і Стремено, бо це ж наша Раїса Кириченко співала ці пісні. І ми думаємо, що <clears throat> ми її поїдемо там, де вона родилася, там, де вона похоронена. Поїдемо, поспіваємо там у неї, на її родині, там, де рідня, мама жили і так далі. Кажу, там дуже гарне село. Ми не бачили. Ми в Глобіно були, а там ні.
Часто їздите кудись?
Раніше частенько їздили. Западно об'їздили. Це Єпішко тоді керівник, він був я керівник оркестру цього колективу. Дуже багато. Я 25 років разом працювали, ну тоді щось у нас не хватало, не хватило сили. Або мінялося щось там скрізь.
Скільки років ви є керівником хору?
Ну, 3 скоро буде вже. Уже стаж.
От те, що я помітила, це те, що ви такий достатньо суворий з ними на репетиції.
Ну, дивіться, 25 років я дивився, як Єпішко керував ними, а він взагалі керівник оркестру. А я взагалі керівник хорового колективу. І ми так перекручено було. Я бачив його недостатки, він бачив мої. А тепер я справляю його і свої. <laughs> Я так думаю.
Ну, в принципі, вони кажуть, що так треба, так правильно.
Так, ні, так треба, так треба. Ну, як одна хороша людина, Григорій Левченко, казав, я на вас не кричу. Це коли ви виконуєте пісню, то вона на вас кричить, що ви її неправильно співаєте. От таке. Ну, правильно людина говорила.
А який у вас в колективі віковий діапазон від і до?
Ну, за 60. Петровича, ну, мальчик 85 років. І співає. Скільки років не знаю, ну не всі 55. Років 30 десь так він співає. Уже. Микола недавно тільки, він це 2 роки тільки співає тут. Ну, як будто є освіта, ну претензії все одно до нього є.
Мабуть, немає ідеальних людей.
Та ніде нема нікого, ні одної людини. Ні одної.
Учасником Славутичу може бути будь-хто?
Ну, мені кажуть, о, якби вас були молодші, ми б ходили. Так починайте. Починайте ходити. І то покрутиться, що тут треба дійсно працювати. І все одно людям трошки, людина може прийти так, ну що, заспіваємо? Заспіваємо. Як з гору то пособирали людей, на фестиваль їхали. Заспівали цю пісню, Марічко, давайте, заспівали, поїхали. Ну, тут це не проходить, тут вже є. І стидно такі пісні співати.
Але все ж, ну, є там якась теоретична людина, якій 45 років, вона хоче співати саме в хорі.
Та хай іде, Господи. Я вже раніше не було запрошення, що ми запрошуємо в колектив. Зараз весь час, вже це 2 роки, і, ну, третій рік, і весь час кажу, хай люди йдуть.
А якісь базові навички потрібно мати? Чи якщо медвідь там кудись наступив?
Я колись у школі співала. Ну все, значить буде співати. Є такі, що Ну, важко попадають. Так, сама як починає співати прекрасно. А як починаю вчити мелодію, ну, взагалі мимо. Кажу, ну, як можна? Ти ж, кажу, чуєш? Чую. А як? Не виходить. У нас тут є один працівник, у нього абсолютний слух. Кажу, заспівай. Ноль. А чує музику ідеально. Я так кажу, яка нота? Він каже, до дієз. Отак, закритими очима. А співати ні. От вам і все.
Ну, але ж ви якби вибудовуєте роботу з кожним учасником.
Так, ну, я просто вже зараз, ну, і зразу з першого дня, я їх усіх чую. Хто стратив, хто не туди, хто як перекрив, хто закрив і чого перекрив. Рівняємо.
Хор – це про те, як працює кожен гвинтик окремо, чи все ж таки як працює весь механізм?
Ну, звісно, як увесь. Хоча не можу сказати, що окремо. Якщо взяти кожного з них, то він, вона, він, вони мають право співати сольні пісні. Любий. Я то стараюся, от прийшов, у нас тільки співала Людмила Васильівна Єпішко, ну, от Віра Федоровна співала. Зараз я стараюся. Можеш, давай піти. Надя, можеш, пожалуйста. Людмила Івановна, можеш. І так далі. І тим більше це їм трошки так краще. І нам, о, нова людина. Інтересно. Ніколи хвалиться тим, що якщо Бог дав, то є. А якщо ти кричиш, що в тебе воно є, ці завдатки, то воно страшно.
Яка кінцева мета вашого перебування тут, ваших учасників?
Ну, по-перше, мені дуже інтересно слухати мою обробку і твір не тільки в моєму колективі, а в других колективах. Я вже почав ділитися своїми цими обробками, своїми піснями. То мені інтересно почути їх від других людей. Вони мають право міняти. Я їм зразу кажу, хлопці, маєте право міняти. Тому що я писав для цих людей, для їхніх можливостей у вокалі і так далі. Так, в принципі, я дуже люблю цю справу.